Всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розкажу про такий криптогаманець, як Trustee Plus. Розкажу про всі його привілегії, про всі його фішки. Тому залишайтесь тут, а дивіться до кінця і ви дізнаєтесь для себе багато чого нового. А ми поїхали. Ну і давайте почнемо з того, що Trustee Plus — це децентралізована біржа. І давайте так з самого початку поясню, що таке централізовані і децентралізовані біржі. Централізовані біржі — це такі як Binance, Bybit, OKX, тобто ми всі їх прекрасно знаємо. Але в цих всіх біржах є один великий нюанс. Ти не являєшся власником своїх грошей. Я знаю дуже багато ситуацій, як на Binance блокували рахунки людям. Я знаю дуже багато ситуацій, як блокували аккаунти людям. А в децентралізованих біржах ти являєшся власником своїх грошей. Тобто, да, можна подумати, ну як це? Це мої гроші якби на Binance. Але коли вони в тебе на Binance, то це гроші Binance на твоєму аккаунті. А вони своїм аккаунтом можуть робити, що хочуть. Тим самим, знаю, дуже багато було блокувань. Також знаю, Binance і інші біржі взламували дуже часто, і тим самим люди також залишались без своїх грошей. Но у випадку Trustee Plus ти являєшся власником своїх грошей, бо Trustee Plus є децентралізовані біржі. Децентралізовані біржі — це біржі, де біржа сама не має повного доступу до вашого аккаунту, не має повного доступу до вашого гаманця і тим самим має дуже хороший захист. Хто знає, хто не знає, я починав свій шлях з інвестицій. Це було десь приблизно рік тому. У мене є свій інвестиційний портфель. І от саме якщо ви інвестор, найкраще тримати гроші це на окремих гаманцях. Тобто не на біржах, а на окремих гаманцях. І в нашому випадку Trustee Plus виступає дуже хорошим варіантом. Бо Trustee Plus має дуже добре шифрування вашого гаманця, ніхто не має доступу, крім вас, до вашого гаманця. Ну і звісно, ваші кошти будуть в безпеці. І до чого я веду, це те, що, наприклад, якщо ви купуєте монетки на рік, на 3 роки і більше, ну, і якщо ви інвестор, наприклад, да, то Trustee Plus є дуже хорошим варіантом для вас. Ну і давайте побалакаємо про саму головну функцію Trustee Plus, а саме криптовалютну карту. Так, на Trustee Plus можна відкрити свою криптовалютну карту, і давайте я вам розкажу, що таке зовсім криптовалютна карта. Криптовалютна карта, за допомогою неї ви можете оплачувати покупки завдяки терміналу, тобто підключити цю криптовалютну карту до Google Pay або до Apple Pay, я вже не знаю, як там називається, да? І оплачувати покупки завдяки терміналу, наприклад, продукти в магазині можете собі оплачувати, можете оплачувати собі заправку, можете оплачувати собі там каву і так далі. Тобто робити ці оплати завдяки криптовалюті.
Також ще один з плюсів Trustee Plus – це те, що ви можете перекидати гроші за кордон буквально за лічені секунди і без комісій. До цього я перечисляв, що в Trustee Plus немає жодних комісій за перекази. І як тільки ви відкриваєте свою карту, ви можете перекидати своїм рідним, своїм близьким, там, своїм друзям і так далі, своїм родичам гроші буквально моментально і за декілька секунд. Без комісії при тому при сьому. Ну і давайте я вам розкажу, чому саме вигідно відкривати криптовалютну карту на платформі Trustee Plus. На біржі Bybit також можна відкрити свою криптовалютну карту. Але самий нюанс в тому, що на біржі Bybit треба вставати в чергу, щоб її відкрити. Но в Trustee Plus ти її буквально моментально відкриваєш. Тобто, що вам треба, щоб відкрити свою криптовалютну карту? Перше, пройти реєстрацію. Тобто ви реєструєтесь або за телефоном, або за емейлом, створите пароль. Потім реєструєтесь і верифікуєте свою особу за допомогою або Дія, або за допомогою своїх паспортів. А потім вам просто треба мати з собою 10 євро на своїй карточці. І після оплати в 10 євро ви отримуєте повний функціонал карти криптовалютної. Ну і давайте я вам розкажу, чому невигідно оформляти її на Bybit. Перше, взагалі, хто знає, хто не знає, в Bybit також можна оформити свою криптовалютну карту. Давайте я вам розкажу, чи її невигідно оформляти. Я знаю випадки, як люди чекали по 2 роки, по декілька місяців, поки Bybit їм оформить карту. Чому так трапляється? Бо ти не можеш її якби оформити карточку, як на Trustee Plus, тобто оплати все, і вона в тебе на руках. Ні. Ти її стаєш в чергу, а тільки через певний проміжок часу отримуєш її. Я знаю, люди там і по 2 роки чекали і так далі. Тому завдяки Trustee Plus ви можете відразу відкрити свою криптовалютну карту. Також на платформі Trustee Plus є монетки криптовалютні, такі як Біткойн, Ethereum, USDC і прочі. Їх 21 штука. Це є ліквідні монети, які дійсно можна торгувати. Тобто, якщо ви торгуєте на ф'ючерсах або на споті тримаєте, то саме оці монетки, їх дійсно можна торгувати, бо в своїх відео, які я знімав про аналітику ринку і так далі, я вам постійно казав, що треба торгувати ліквідні монети. І саме на Trustee Plus знаходяться тільки ліквідні монети, які дійсно торгуються. Тому з приводу підбору монеток можна, в принципі, і не задаватися. В Trustee Plus це вже давно вирішено. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Посилання на Trustee Plus у мене буде знизу в описі. Ну і, в принципі, скоро буде нове відео, аналітика ринку. Переходьте також на мій телеграм-канал, він буде в описі. Всім, кому сподобалось це відео, також підписуйтесь на канал, ставте коментарі, пишіть коментарі, я їх всі читаю. Скоро буде нове відео. Всім пока.